Доброго ранку, шановні українці, ранок, хлопці на фронті тримають оборону, а я, український історик Ігор Швець та журналіст, прочісую ліса Сокирянщини знову і знову, вперто. Було в мене півтора дня відпочинку, здоров'ям було не, не ахті, як кажуть москалі. Сьогодні прочісую ліс поблизу Дністра. І ось перші результати. Мітка. Бачите? Цифра один. Тут ліс давно не рубають. Давно не рубають ліс, немає лісників. Про це мені вже сказали місцеві жителі. Перед тим, як я йду прочісувати місцевість, я навожу справки місцевих жителів. Ліс тут не рубали, мітки не ставили. Хто поставив цифру один на повороті лісової дороги? А ось лісова дорога об'їзна. Ось лісова дорога об'їзна, ви бачите? А хто ставить мітки на лісових дорогах на об'їзній, бачите? Іде лісова дорога повздовж Дністра. А ось міточка. Уже не перший раз я показую мітки на деревах, на поворотах лісових дорог. Ох, цифра один. Хто її поставив? Для чого ці мітки кладуться на Сокирянщині? Я можу вже сказати впевнено. Це вже не знаю, який п'ятнадцятий, вісімнадцятий раз в лісах Сокирянщини я помічаю, знімаю мітки. Буквою Т, хрести на деревах, червоні полоси. Тепер цифра один на повороті лісової дороги, яка веде, так, яка веде по зручних місцях нашої Сокирянщини і виводить до населених пунктів. Хто це робить? Я вже впевненістю скажу. Російська агентура на теренах Сокирянщини. Російська агентура, яка є, яка не чекає москалів, а готується до приходу москалів. І я, український історик Ігор Швець, роблю все, що можу. Роблю один, фактично без підтримки, фактично без допомоги. Вперто, фанатично і до кінця. Ще раз покажу мітку. Оце об'їзна дорога. А це міточка. Ми бачимо цифру один. Ці мітки ставить агентура російська, щоб коли прийдуть російські спецпризначенці, десантники, вони просто не переплутували повороти. Мітки ставляться на поворотах лісових доріг. Хто їх ставить, чому їх не шукають? Питання не до мене, а до право, ліво, середнього охоронців Сокирянщини, які отримують зарплату і п'ють каву, заїдаючи з пиріжками. А я йду лісом далі. До нових зустрічей.